Усім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua. На огляді у нас інвалідний візок під номером двісті п'ятнадцять Breezy Entree двісті три. От він в складеному вигляді. Ремінь безпеки при бажанні можна зняти. Робиться це доволі легко. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок вісім сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят вісім сантиметрів, глибина сидіння сорок два, висота спинки сорок один, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три сорок вісім сантиметрів, його вага двадцять один кілограм і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Все у ньому працює, все робоче, є декілька нюансів, це в основному царапини. Зараз все вам покажу. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються повністю. Також вони регулюються по довжині. Ось шестигранничком відкручуємо і регулюємо. Є такі от ремені проти зісковзування ніг з підставок. А є от такі незначні царапини. Зараз сфокусую ось. Тут, тут, бачите, трішки іржи. Передні колеса литі. Ну, ще протектор тут невеликий зберігся, звичайно. Краще було би, ну, це в ідеалі, інші купити, але запевняю вас, ви ще на, цей, на ось цих довгий час можете їздити. Регулюються по висоті дані колеса, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Протектор такий середній, і невеликий, і немалий. двадцять четверті колеса. Обод є царапини. Зразу кажу, якщо раптом, ну, це я прямо просто розказую, а, В основному показує, де, де царапини, які знаходяться. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Ось тут можна регулювати по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація. Здалека навіть на ободі, в принципі, і не видно ось цих особливо царапин. Ну, лише от, от тут ось, бачите. Так само швидкоз'ємна муфта, блокування коліс. Оп. До речі, зверніть увагу на передні колеса, як вони обертаються, це свідчить про те, що підшипники у нормі. Переходимо далі. Тут все набагато веселіше. Сидіння м'яке, буде зручне, в досить хорошому стані, не вигорівше. Якихось царапин чи було надірвати, я не бачу. Ось тут так само за допомогою шестигранників можемо зняти, навіть треба зняти і закинути в пралку, постирати. Спинка м'яка, також не вигорівша, хороший стан. Вона знімається ще легше. Ось тут на ліпучках знімаєте, стираєте і буде як майже новенький. Боковушки всі цілі, це досить міцний пластик. Підлокітники також цілі. Відхиляються, звісно, що. Так. Позаду у нас а, гальма для керуючого. Праве працює і ліве також працює. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Якщо переставити сюди, то воно, відповідно, сидіння стане нижче. А що ще? І оце у нас такі от підставки, не підставки, а коли ми натискаємо сюди, то вперед піднімається. Це для, в основному це для управляючого. Піднімає десь переїжджати якісь пороги, якісь такі от перешкоди. Загалом дуже хороший візок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.